Знаю, що було висловлювалася думка про те, щоб Кримський полуостров був об'явлений не просто автономією, як це було в Україні, а він був об'явлений кримсько-татарською автономією з такими ознаками тут того, що це є територія кримсько-татарського народу. І було запропоновано те, щоб при можливості от об'явлення цієї автономії кримсько-татарської в Херсонській області були утворені органи тут, ну, які доречні при організації такої автономії. Ніхто не казав про те, щоб частина території Херсонської області була перетворена в, ну, якісь окремі території, якісь окремі автономії. Ця тема, вона дуже серйозно підігрівається сил, ну, силами, які хочуть розігрівати ситуацію. Я рідко це вживаю, але хочу, щоб ми в цьому питанні були дуже об'єктивні, тому що було запропонована автономія саме на Кримському півострові, а у нас в Херсонщині тільки, ну, наявність якихось органів управління цієї автономії. Вбачалось в тому, що статус такої автономії на Криму, кримсько-татарської, допоможе в майбутньому більш чітко ставити питання про відвоювання Крима, про те, що це не тільки тут агресія, завоювання частини Херсонщини, а це ще попирання інтересів корінного населення. От я особисто вважаю, що, можливо, б такі дії були доречні, але підкреслюю, ніяка мова про утворення там в Генічеському, там в Новотроїцькому, Каланчацькому районі не йшла. Тут і ніяких офіційних заяв з цього приводу не було. Стосовно політизації,